Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ. Зігріваєш усіх нас, настрій підіймаєш кожен раз. Вітаю вас, малята! Уважно розгляньте картинку та скажіть, з якої казки ця дівчинка? Так, це червона шапочка, погляньте, вона нам принесла чарівну скриньку. Коли ми зазирнемо у скриньку, ми побачимо дива. Там ми побачимо унікальну людину з унікальною посмішкою, з гарними вушками, неповторними рисами обличчя. Кого ми там побачимо, малята? Так, себе. Чарівна скринька подарувала нам дзеркало. А як ми називемо себе та друзів одним словом? Хто ми? Так, ми діти. Перш за все, ми люди. Ви знаєте, дітки, чим схожа дитина і доросла людина? Спільна у нас будова тіла. У нас у всіх є руки, ноги, тулуб, голова, шия. Це обличчя кожної людини можуть відрізнятися. Очі можуть бути синього, коричневого, зеленого, сірого кольорів. Але вони є в кожної людини, як і ніс, вуха, щоки, рот. Кожна людина має свій характер, може мати різний настрій, бути сумною чи веселою. Геть кожна людина має унікальні здібності. Хтось грає на музичному інструменті, хтось добре розповідає віршики, хтось малює чудово, хтось добре ліпить. Всі ви, дітки, унікальні, неповторні, особливі, самі найкращі та чудові. Головне це пам'ятати та не ображати один одного, навіть якщо у вашого друга щось не виходить. Він може навчитися цьому або добре робити іншу справу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь, діти, і ви зрозуміли, що кожен з нас особливий. Проте ми маємо щось спільне. Люди, до зустрічі!